сьомого грудня в українській історії неодноразово народжувалися нові інституції, змінювалися уявлення про безпеку, розширювалася демократія і оживала національна традиція. Ця дата ніби сходинка, де минуле стикається з майбутнім, а знакові рішення стають відправною точкою довгих трансформацій. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли Радянський Союз уже хилився до занепаду, а Україна готувалася до власного державного шляху, Верховна Рада ухвалила закон про міліцію. Це був один із перших нормативних актів, що не просто копіював радянські норми, а окреслював власне бачення правоохоронної системи. В атмосфері стрімких політичних змін закон став важливим елементом переходу до майбутньої української державності, фіксуючи прагнення будувати власні, а не імперські інституції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, сьомого грудня, через кілька днів після референдуму, який остаточно підтвердив незалежність України, народжувалися Збройні сили України. Країна створювала власні військові структури майже з нуля, бракувало доктрини та кадрів, але була політична воля. Ця дата визначила майбутнє оборонної системи, яка згодом пройде випробування двома війнами і доведе здатність стояти на захисті держави. У двохтисячному році цей день отримав демократичний вимір. Україна вперше офіційно відзначила День місцевого самоврядування. Символічно, що саме в період важких реформ наголошували – сила держави починається з громади. Ідея перетворилася на масштабну децентралізаційну реформу, визнану однією з найуспішніших у Центрально-Східній Європі. Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна стикнулася з прямою загрозою агресії, сьомого грудня набув безпекового звучання. Завершувалося ключове реформування Національної гвардії. Добровольчі батальйони, нові стандарти підготовки, міжнародні програми – усе це перетворювало Нацгвардію на реальну бойову силу, закладаючи основу сучасного опору. Поряд із державними рішеннями цього дня живе культурна історія. З дві тисячі дев'ятнадцятого року українці відзначають День української хустки, що оживлює давній символ жіночої гідності, краси і традиції. Так, сьомого грудня переплітаються державотворення, оборона, демократія та традиції, і кожна з цих ниток робить націю міцнішою.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.